Євангелія на щодень. друге грудня, Лука дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят два. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: Я піду за тобою, куди би ти не пішов. Ісус озвався до нього: Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда. Син же чоловічий не має де голови преклонити. До другого сказав: Іди за мною. Та той відповів: Господи, дозволь перше піти ти поховати мого батька. Залиши мертвим ховати своїх мертвих. Сказав Ісус до нього: Ти ж іди, проповідуй Царство Боже. Інший сказав: Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися. Ісус сказав до нього: Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого. Як можна розпізнати, чи отримали ви покликання від Бога? По тому, що ви вирішили бути вільними від усього і всіх, а головне від себе. Свободу від себе досягти і зберегти найважче. Проте можливо. Однак це вимагає героїзму. Свобода необхідна для покликаного, щоб зло не знайшло жодного компромату на нього, що проповідь Євангелія не підривалася несумісними з нею вчинками проповідника. Саме такі вчинки згіршують людей, відлякують їх від християнства. Зараз так мало покликань, особливо до священства, тому що християни відмовилися від свободи від себе на користь психології, терапії та всіляких тренінгів, які спрямовані на надмірне зосередження людини на собі. Господи, прошу про дар розпізнання мого покликання.